Система лінійних рівнянь з параметрами. Отже, перед нами система лінійних рівнянь, записана у найбільш загальному вигляді. Поговоримо спочатку в такому вигляді, а в наступному відео розберемо конкретний приклад. Так от, найкраще про кожне рівняння такої системи думати як про рівняння прямої і при тому переписати ще його у вигляді рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом. Для цього достатньо у кожному із оцих вихідних рівнянь просто визначити y, так як ми оце робимо в алгебрі. І отже, отримаємо отакі два рівняння, про які ми зможемо щось уже говорити, про якісь випадки розглядати. Детально про е, пряму з кутовим коефіцієнтом було розглянуто ось тут. А тепер повернемося до наших коефіцієнтів у рівнянні. Пригадаємо, що вони означають. Так от, кутові коефіцієнти, числа біля х, говорять про те, чи пряма спадаюча, чи зростаюча, а вільні члени дають нам розуміння, де пряма перетинає вісь y. Але в системах ем, спадання і зростання нам не дуже щось допомагає, нам більше буде говорити м, те, чи прямі паралельні, чи вони перетинаються. Так ось за це так само відповідають кутові коефіцієнти. Отже, якщо ми маємо дві прямі, то якщо їхні кутові коефіцієнти однакові, прямі будуть паралельні. Якщо ні, то прямі будуть перетинатися. Ну, отже, повернемося до умов, які можуть бути в завданнях до таких систем. Ну ось завдання може звучати так. При якому значенні параметра система не має розв'язків, має один розв'язок та має безліч розв'язків. І в кожному конкретному випадку треба розуміти, які ж там умови повинні виконуватися. А тому краще перейти до графічного е, зображення. Ну ось, графічно е, кожне рівняння, ось це y один, y два, вони зображені своїми графіками. Отже, якщо дві прямі перетинаються, то вони, відповідно, мають одну точку перетину, і це означає, що така система має один розв'язок. Які ж умови для того, щоб система могла мати один розв'язок? Достатньо, щоб кутові коефіцієнти були різними, щоб ка один не дорівнював ка два. Яким умовам має відповідати м, система, щоб вона е, не мала розв'язків? Прямі мають бути паралельні, а відповідно, тобто жодного розв'язку система не буде мати тоді, коли кутові коефіцієнти прямих, уже згадувалося про це, будуть однакові, тоді прямі паралельні, але важливим ще є, де вони перетинають вісь ігреків, тобто точки перетину е, Осі y мають бути різними. Тобто пі один має не дорівнювати пі два. І це має, ці дві умови мають виконуватися одночасно. І тепер безліч розв'язків. Яким умовам відповідають такі два рівняння? Оскільки це одна й та сама пряма, відбувається накладання, то е, ми записуємо таке, що ка один дорівнює ка два і, відповідно, пі один дорівнює пі два. Також така система умов виконується. Ну ось ми розібрали три е, випадки, які можуть траплятися нам у параметричних е, лінійних системах. Дякую за перегляд. Прошу не перемикатися, бо в наступному вигляді, е, наступному відео буде розібрано конкретний випадок лінійної параметричної системи.